Протягом п'яти діб фахівці Запоріжжяобленерго повністю відновили енергопостачання жителям міста, будинки яких були знеструмлені внаслідок російської атаки дронами вісімнадцятого листопада. Тоді суттєвих пошкоджень зазнали енергооб'єкти, через що без електрики залишилися понад сімнадцять тисяч споживачів.
Можна сказати, що цей досвід був унікальним, адже на виконання робіт подібного масштабу зазвичай потрібні щонайменше два тижні. Втім, оскільки ми мали частину споживачів близько двох тисяч, яких не могли технічно, об'єктивно заживити за тимчасовими схемами, і ці люди залишалися тривалий час без світла, роботи тривали цілодобово і в режимі максимальної інтенсивності. Плюс долучилися чимало друзів і партнерів.
Нині в рамках графіків погодинних відключень однозначно одночасно застосовуватиметься лише одна черга. Кожна з них діє протягом окремих періодів доби.
Нагадуємо нашим споживачам про необхідність ощадливого та відповідального енергоспоживання, передусім у вечірні години пікових навантажень з сімнадцятої до двадцять другої. Будь ласка, не користуйтеся одночасно двома та більше енергоємними приладами і за можливості, в принципі, обмежте в ці години користування потужними електроприладами.